Вітаю, друзі, та запрошую вас у великоднє відео. В сьогоднішньому відео покажу вам, як я готувала будинок до свят, як я його оформляла, які страви я готувала та як виглядав наш великодній стіл. І розпочинаю я з великоднього декору, дістала все те, що в мене було в цьому році. Покупок робила дуже мало, власне, з самого декору. Люблю я цей процес, і в мене була минулорічна ось така заготовка. Це є такий невеличкий підносик, який є пластиковий і кора, а також декілька гілочок з дерева. Для композиції я використовую живі рослинки, живі квіти, а також ось таких декоративних кроликів. Це є минулорічні покупки, квіточки, звичайно, рослинки я докупляла в цьому році, далі я їх планую висаджувати. Одні на вулицю, а інші будуть рости в будинку. Також гарною декорацією, прикрасою до будь-якої композиції є ось ці невеличкі такі ціплятка в гніздечках і додають трошечки кольору, а також додають настрою. Ну і, звичайно, писанки. Невеличкі такі в мене були декоративні писанки, я їх також використала для даної композиції. Цього року нічого не купляла, вже й не пригадую, де я це все придбала. В мене це все було, і ось така композиція вийшла, дуже вона мене тішить, вона така легка, святкова, жива. Це те, що піднімає мені настрій, я дуже люблю займатися саме ось такою творчою роботою. Ще зробила невеличкий декор на нашому столику біля дивану, ну і дістала наш кошик.
Кошик у мене є готовий, я його оформляла в минулому році. Він у мене в блакитних також відтіночках, можливо, і він мене надихнув на створення такої кольорової гами. Дуже мені захотілося, дуже мені сподобався цей колір і взагалі поєднання в нашому будинку. Гарно так освіжаюче і, в принципі, весь декор у мене готовий. Тепер однією ще такою підготовкою до свят це закупка засобів для миття посуду, оскільки буде багато приготування, багато гостини, то, відповідно, і ці засоби також є дуже важливими. Неодноразово вже розповідала, моїми зараз улюбленими перевіреними засобами для миття посуду це є бренд Delamark. Беру практично все, тому що мені підходить тут і ціна, і якість. Використовую сіль, беру тепер в великих об'ємах, адже це вже перевірений для мене бренд, мені тут все підходить. Посуд залишається чистеньким, всі склянки просто сяють. Також поновила упаковку відбілюючого кисневого порошку і взяла на пробу миючий засіб в рідині. Ніколи не пробувала, наразі ще не можу поділитися своїм відгуком, але зацікавив мене цей продукт, взяла на пробу, а ось ці всі інші засоби, це і порошок, і сіль, і ополіскувач, можу рекомендувати, тому що користуюсь вже не перший раз, можливо, вже і не перший рік. Неодноразово говорила, також купила рідину для миття посуду, прекрасні продукти, можу їх рекомендувати. Далі беруся за список справ, тому що коли я все собі організую на папері, в мене тоді виконання справ відбувається набагато продуктивніше, ефективніше і, власне, зараз я займусь приготуванням страв. Хочу сьогодні з вами поділитись однією дуже смачною, цікавою стравою. Її я готую не так часто, але, власне, на Великдень я вирішила приготувати, адже це одна з улюблених страв моїх дівчат. Це є качині ніжки. Я купила качині ніжки, зняла з них всю шкіру, обрізала весь зайвий жир і буду тепер їх замариновувати у спеціях до м'яса. Зазвичай на щодень я купляю або яловичину, або індика. А сьогодні мені захотілося приготувати щось інше, і тим паче знаю, що у мене є хороший рецепт. Цей рецепт вже перевірений, готувала його неодноразово і не один рік. Тому дуже хочу поділитись з вами, можливо, вам також сподобається така страва. Замаринувала я ось ці шматочки м'яса, качині ніжки, і тепер буду їх обсмажувати на такому досить великому вогні, швиденько з обох сторін.
Далі для приготування цієї страви нам потрібно буде дві цибулини, досить таких великих, нарізаю я їх великими шматочками. Тут неважливо, який розмір, тому що цибульку ми будемо тушкувати. У мене було 10 качиних ніжок, я використала 2 цибулі і 3 яблука. Цибулю нарізаю, відправляю на сковорідку і буду її тушкувати. Для тушкування цибулі я використала масло, топлене масло. Також для карамелізації я додала 1 ложку цукру і невелику кількість соєвого соусу. Пропорцій точних не вказую, тому що я все готую на око, приблизно. Ніжки я обсмажила, цибулька скарамелізувалась, яблучка я нарізала дрібними шматками. Тепер це все пошарово я буду викладати в мультиварку. В мультиварці готую вперше, до того готувала, звичайно, в баняку, викладаю ось так шарами. Цибуля, яблука, тоді м'ясо, поверх знову цибуля, яблука і м'ясо, і так до закінчення усіх інгредієнтів. Для смаку, насиченості і для аромату я використала декілька зубчиків часнику, нарізала їх між шарами м'яса і також додала ще невелику кількість соєвого соусу, адже при маринуванні я м'ясо не підсолювала. Також під час приготування можна спробувати і додати ту кількість соєвого соусу, яка вам буде смакувати і яка буде доречна, потрібна. При маринуванні м'ясо можна було і підсолити, але тут потрібно тоді вже контролювати кількість соєвого соусу, щоб його не пересолити. Ця страва готується досить довго, її можна готувати до 2 годин для того, щоб м'яско вийшло ніжним. Води я не додаю, тому що ніжки достатньо виділяють свого соку і воно виходить дуже таке соковите. І в поєднанні з цибулею і з яблуками та соєвим соусом виходить дуже класним. Можете спробувати, це дуже хороший варіант до святкового столу. В принципі, неважко готується, але гостям смакує.
Проробивши багато справ, завжди стараюсь залишити невеличку кількість сил для того, щоб привести в порядок себе, приділити час для себе, і тому вечірні ритуали для мене є обов'язковими. Я дуже люблю ці всі процеси, догляд за собою, тому завжди залишаю трошечки сил, аби приділити час для себе. Макіяж знімаю своєю зараз просто знахідкою, це є гідрофільна олія від бренду Heimish. Хто в пошуках бюджетної, але дуже хорошої гідрофільної олії, можу рекомендувати. Я вже її протестувала, у мене закінчується баночка. Це прекрасний продукт для демакіяжу, не залишає ніякої жирності на обличчі, плівки на очах, справляється прекрасно з макіяжем, підійде усім типам шкіри. У неї хороший склад і бюджетна ціна. Для вмивання використовую свою улюблену вмивалку від бренду Transparent Lab. Вона дуже ніжна, підходить як і на ранок, так і на вечір. Ну і, звичайно, далі йде тонер. Це один з моїх улюблених продуктів у догляді. Без нього я свій догляд не уявляю. Використовую базові вранці і ввечері. Далі на вечір у мене йде пептидний догляд, це сироватка від бренду Teramid. Дуже хороша, дуже гарно ущільнює шкіру, працює з віковими змінами, додає шкірі сяяння, зволоження. Це є така комплексна робота. І для зони навколо очей це моя знахідка, крем від бренду Elemis. Має надзвичайно ніжну, легку текстуру, але при тому дуже гарно справляється з заломами і дрібними мімічними зморшками. Коли шкіра є витончена, коли їй потрібно додати пружності, коли їй потрібно ущільнити, цей крем працює на 100%. І на завершення закриваю усі ці продукти базовим зволожуючим кремом. В мене він від бренду Real Barrier. Це є базовий легенький кремчик, звичайно, не забуваємо про ділянку шиї та зони декольте. Я для цього іноді використовую окремі продукти, але зазвичай це все дублюю, що наношу на обличчя, це і на зону шиї та зони декольте. Тепер можна відпочивати і готуватись до наступного дня. Наступний день ми розпочали з випікання пасочки, встали дуже рано, для того, щоб не поспішати, побільше всього встигнути. Тут мені вже на допомогу прийшли дівчата. Люблять вони цей процес, особливо цього року зацікавилась випіканням пасок старша дочка.
Тому ми активно приступили до приготування. Звичайно, що в допомогу нам був наш незамінний помічник кухонний, який все це прекрасно замісив і полегшив нам нашу роботу, а ми змогли при тому і кави попити, і роботу зробити, і отримати задоволення, при тому не дуже замучитись. Тому такі гаджети дуже полегшують роботу. Насправді тісто вимішується прекрасно. У мене вже є свій перевірений рецепт, також ділилась на каналі, в минулому році показувала. Я паску не печу вже так небагато років, вірніше її печу, але ось цей рецепт є перевірений, тому також його можу сміло вам рекомендувати. Я взагалі з тістом не дружу і <laughs> не дуже люблю тісто, але ось цей сам святковий процес випікання пасок мені сподобався. Люблю процес, а особливо люблю процес, який дає гарний результат. Пасочки гарно піднялися, ми їх запекли. І ось, власне, можете бачити результат, який в нас вийшов. Ми дуже задоволені, вони вийшли смачненькі, ми додали ванільного цукру, не давали ніяких сухофруктів, ні шоколаду в цьому році. Але і так пасочки вийшли смачненькі, тому ми задоволені результатом і можна буде смакувати. І ще одна традиція – це є приготування писанок. Ось таку писанку розмальовувала молодша дочка, ну а я пішла простим перевіреним способом, шляхом. Це є ось такі наклейки. Коли їх вдягаєш на яйце, занурюєш в гарячу воду і, в принципі, писанка готова. Я ніколи не розмальовувала писанок таким традиційним, старовинним способом. Хоча, в принципі, мені цікавий цей процес, але ніколи мені до цього не доходили руки. Тому писанки ми приготували звично, для нас традиційно. І ось такі красиві вони у нас вийшли, тому тепер можна приступати до оформлення святкового кошика.
У кошик я поклала, звичайно, паску, обрала найбільшу, найвищу ковбаску. Ковбаску придбала, купила, також кладу сіль, масло та яйця. Одне завжди кладу чищене, і це, власне, те, з якого ми розпочинаємо сніданок. У нас є така традиція, що сніданок великодній розпочинаємо з свяченого яйця. Кожному роздається по шматочку і нарізається на таку кількість, скільки людей є за столом. Стіл я засервірувала також у блакитних відтінках. До цього я підготувалась, купила ось такий ранер. Як на мене, він досить гарно виглядав. Він є чисто такий великодній, тому що він є з великодньою такою атрибутикою. Але виглядав дуже ніжно, і в цьому році мені захотілося, власне, блакитних відтінків. Дуже приємно, гарно в цей день світило сонечко. День пройшов спокійно, в сімейному колі, зустрілись з рідними. І в такі дні та в такі хвилини максимально хочеться насолодитися ось цією радістю, радістю свята і нікуди не поспішати. І подякувати Богові, подякувати нашим Збройним силам за те, що у нас є можливість в наших домівках відсвяткувати таке світле свято і пам'ятати, що зло завжди буде переможене, рано чи пізно. Бажаю вам усім, аби в серці вашому була завжди віра, надія та любов, а нашій Україні якнайшвидшої перемоги. Дякую вам усім, що ви зі мною, дякую за вашу підтримку, вподобайки. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па та мирного нам неба!